Врегулювати війну в Україні виявилося складніше, аніж встановити мир на Близькому Сході. Президент США Дональд Трамп наголосив, що розчарований російським диктатором. Послухаємо.
I thought that would have been.
Я думав, що це буде одна з найлегших проблем, і я дуже добре ладнаю з Путіним. Я дуже розчарований в ньому, тому що я думав, що це буде легко вирішити, але виявилося, що це, можливо, важче, ніж на Близькому Сході.
Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка в нашому ефірі. Пане Олещук, вітаю.
Так, вітаю.
Ну ось знов Трамп розчарований, а з Москви кажуть, що імпульс до врегулювання втрачено. Що далі, на вашу думку? Який новий виток може зараз статися?
Ну, очевидно, що всі ці заяви, всі ці декларації можна розглядати лише в одному ключі, що загалом в адміністрації Трампа зрозуміли, що шляхом вмовляння від Путіна вони нічого абсолютно не доб'ються. Абсолютно нічого. Тобто вони йшли на достатньо серйозні іміджеві, репутаційні ризики, організовували відповідну зустріч на Алясці, вмовляли, обіцяли. Але це все абсолютно не працює відносно Путіна, тому що той нещодавно, знову ж таки, вчергове оголосив про війну до переможного кінця. В такій ситуації якогось іншого способу примусити Путіна до завершення бойових дій, окрім як силовий тиск, немає. Тому очевидно, що президенту Трампу і його адміністрації доведеться міркувати над реалізацією своїх попередніх погроз щодо надання Україні ракет «Tomahawk» та інших відповідних засобів ураження для того, щоб у такий спосіб примусити, зрештою, Росію до того, щоб змінити свою політичну лінію.
Ну, до речі, там же відбулося перший етап підписання мирної угоди між Ізраїлем та сектором Гази, Хамасом. Чи це якось вплине на увагу Трампа до України? От сьогодні там до Сполучених Штатів летить президент Фінляндії Олександр Стубб. Про Україну теж будуть говорити. Чи ні, на вашу думку, Америка і далі буде ось так в такому повільному форматі, ще даючи 2-3 тижні Путіну, знов 2-3 тижні, знов 2-3 тижні?
Ну, знову ж таки, ми не знаємо, чим насправді завершиться ця вся історія із завершенням війни на Близькому Сході. Я особисто сподіваюся, що якийсь відповідний прогрес реально буде, і війна реально дійде до свого завершення, ну, тому що Чим менше буде у світі відкритих конфліктів, тим, я думаю, буде більш ця ситуація концентрована саме на завершенні війни в Україні. Але тут ніхто нічого гарантувати не може, тому що відповідних домовленостей раніше було вже досить багато, і тому це теж треба враховувати. А стосовно подальшої стратегії з боку Сполучених Штатів, ну, в принципі, ми бачимо і ми спостерігаємо достатньо виразну тенденцію ескалації, яку, до речі, теж започаткували росіяни. Тобто росіяни почали здійснювати масштабні військові провокації проти європейських союзників США по НАТО. Дрони з'являються в повітряному просторі цих держав. Ну і загалом, ну, ситуація така достатньо напружена. І в такій ситуації якось уже просто чекати чогось за великим рахунком немає що. А власне, я думаю, що на позицію США впливає і достатньо ефективне використання українцями власних засобів ураження російських нафтопереробних заводів і загалом нафтової інфраструктури. І це реально працює. Уже, в принципі, дрони СБУ долітають до Уралу і достатньо ефективно вражають відповідні нафтопереробні заводи, а й не лише їх, вражаються в тому числі і нафтотранспортувальні засоби. Це все впливає на російські доходи, на ціни на нафтопродукти в самій Росії, на доступність цих нафтопродуктів. Тобто це реально працююча стратегія. Але очевидно, що Україна її на даний момент проводить своїми власними засобами і ресурсами. Будь-яка серйозна підтримка західних партнерів на цьому напрямку, я думаю, могла би інтенсифікувати ці процеси і примусити російське керівництво до перегляду своєї політичної лінії раніше, ніж, наприклад, на це могла би розраховувати сама Україна. Тому, якщо реально Сполучені Штати налаштовані на те, щоб прискорити завершення війни в Україні, значить, вони повинні посилити відповідні спроможності завдавати серйозної шкоди російській економіці, російським можливостям заробляти гроші і продовжувати війну. Це, в принципі, найбільш очевидний, найбільш прямий шлях. І, до речі, в принципі, про це навіть уже і Трамп говорить, про те, що війна завершиться переговорами, і там буде мир, але мир через силу. Ну от мир через силу, він приблизно так і повинен виглядати.
30 секунд у нас залишається. А наскільки реальними ви розцінюєте шанси на те, що Україна отримає томагавка від Сполучених Штатів Америки? Тому що це ракети, які запускаються з моря, наземних пускових установок, одиниці. Очевидно, що Україні їх навряд чи передадуть, щоб не ризикувати. Якісь експериментальні варіанти розглядаються, доставка дронами. Але все ж таки, так чи ні?
Ну, ви знаєте, у мене таке відчуття, що в кінцевому рахунку так. Можливо, не так швидко, як ми би цього хотіли, але зрештою так. Ну, тому що, я думаю, Трамп розглядав це першопочатково як інструмент психологічного тиску на Путіна. Він сподівався, що той все ж таки в таких умовах піде на змістовні переговори. Але Путін, очевидно, абсолютно неадекватний, і тому, зрештою, Сполученим Штатам доведеться постати на такий шлях теж.
Петре, спасибі вам. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був у нашому ефірі.